Друзі, зразу розпочнеться перша гра Кубка Куклера. Георгія. Команда БОС і команда Бурти. Зразу привітаються і розпочнемо чудову гру. Команди зібралися і будемо смакувати, смакувати гру, друзі. Команди молодці. Будемо дивитися. Вітання всім і Збройним силам України за надану можливість хлопцям грати, а нам відвідувати, друзі, ці спортивні змагання. Героям слава! Розпочався розпочаток кубочка. Команди! Чуть-чуть. Команди укомплектовані розвісними ігроками, друзі, з усіх команд потроху. Але собралися, це чудово. Молодці, є бажання і кубок чудовий проводиться кожний рік. І команди є. Бос. Команда БОС проти Буртів. Вадимчик. Макс. Бурти, спроба атаки. Два середи. Макс Федоренко. Плавун попав на плавун. Поплів. Макс. Що там? Не спіша. Костя. За борти стоїть Юрій Галайтата. За бос Ілюха. Запок. А що там? Федоренко. Вадимчик, Костя. Перехват. Перехватний. Не дали. Спроба дойти до штрафної боса. А тепер Буртів. Не дають, але Федоренко. О! Буде легенький, штрафненький.
Поки шнурки позав'язуємо, щоб не шльопанці не відпадали, друзі. Ой! Федоренко буде пробивати. А ми бачимо, пробивати дуже нема куди. Але, але, свисточок! Ух, йо, хороший. Чергова. Ні-ні. Через Юру. Видало. Навісик. Пока. Пока притирується. А там. А там рушать. Рушать Саня Погодін. Бос. Бос. Хорошо. Илюха. Погодка хороша. І настрій на полі чудовий, друзі. Що там? Що там? Оце тут! Отут ах ти йо! Один йокнув. Яричок. Один ноль за босом. За босом. Чудово. Ох, хороший трошки. Мимо. Мимо волі. М'ячик полетів проз ворота. А треба його оттягувати. Це така. А це така. Чим вона атакнеться босу? Пока ні. Пока ні. Ох, там зальот. Приземлення. Свисткове порушення. Ой, Федоренко вводить. І навісик цапук. На місці. Пока на місці м'ячик походить. Поводиться, друзі, м'ячик слухняно. Пока слухається Ільоху. Летить прямо в ручки. А там... А там щось назріває. Назріває, назрівне. Ух! Ух, ти дивися, саме замахи. два ноль назрівне. Бос в атаці. Бос. Не дать. Пока не дають. <laughs> Пока не дають.
Жаро. Пока жаро, бурти. Гришко. Федоренко під удар. Ні. Дріблінг. Подріботів в другу сторону, друзі. Подріботів. Із босом. А тепер ответочка. Ответочка. Прильоти. Перехватни. От вам і перехватни. Тут все контрольовано. Що там? А там Ілюха, а там дивися. Дивись, що робить. Не надо. Не надо. А треба. Мимо. Вадимчик. Гришко. Ех, проскок, проскокний. Ось я і... Нема, Костя відібрав. Що там? Що там? Смик смикочний. Хтось когось смикнув, мабуть. Смичкок. Молодці. Ганяють, Саня. Вася. І пробив. І Юра. І Юра узяв. Другий тайм. Трошки мимоволі. Мимо штани, мимоволі, друзі. Вітання всій Переяславщині, друзі. З Днем Незалежності. Відмітимо спортом Кубок Куклера Переяславі. О, хорошо. Юра. два нуль за босом проти буртів. Другий тайм, і що він покаже? Льоха. А те, що покаже, побачимо, друзі. Разом внимательно. Воно даже біля воріт тягають. Тягають м'яча. Тягають. Бурти з м'ячом. Що там? Під удар. Федоренко. Кому? Кому?
Хороший мимо. Федоренко. Макс. Сам. Сам не дали. Не дали. Заглючили. <laughs> Заглючили. О, і в футболі є такі слова. Заглючили. Чудово. Команди уже посмакували. Посмакували один одного удар. Ні. Бурти в атаці. Чергове. Федоренко. Ох! Не дають. Не дають розговіться буртам. Бос розговівся, а бурти не дають. Не дають. Ай, назріває. А що назріває? А може, обраточка. Штрафний удар, центр поля. Бурти. Бурти. Їм потрібно трохи штормануть. Ох! Не хоче! І добивка. Що там? Не що? Не що? Чергове. І розворотик! Розворотний. Але мимо. Але мимо. Бурти трошки нагнітають. А чи нагнітять? Ой, нагнітають чи нагнітять. Але бос. Бос, друзі, єсть бос! Що там? А тут Федоренко. Перехват. Середа. Не дав Погодін. Не дав просто так. Не схотів дать. А тут уже бос. А тут уже й ні. Вася. Федоренко. Прольот. Черковий. Черковий міг би б. Прольот закінчиться зальотом. Зальотом в ворота, друзі. І буде, мабуть, угловий. Дивимося, бурти угловий. Угловий. Ух! Не хоче. Не хоче лізти, заводить. Треба заводить. Не заводиться. Не заводиться.
А тута. А тута. Ох! Черк не дочеркнув Юра. Що там? Буде? Не буде. Не буде. Заглючив Костя. Чи хто там заг... не дивився, друзі? Вася. Хороша, друзі, гра. Хороша. два нуль за босом. два нуль. Їх ти! три нуль. три нуль за босом. Прорив. Прорив не вдався. Ліквідірували проривчик. А нарив назріває. Ні. То прорив, а тут нарив. Бос. У своїй зоні. У своїй зоні пасуться. Ой, пасуються, друзі, не пасуться. Ай, що хочете, змали. І чудово. Валяють. Валяють. Гришко. Буде вдар. Ах, по ножиці. По ножиці. Що там? Ех. Подача углового. Бурти три нуль програють. Але, але це може і не кінець. Це не кінець, друзі! Це не кінець і не концовка. А тут а, концовка концовна. Четвертий от боса. Четвертий от боса проти буртів. Трошки ще подивимося, друзі. І далі. А, а тама не проходить. Якщо тут не пройшов, тама теж не пройде. Бурти з м'ячом. Последні хвилиночки другого тайму. А! Пройшов от Гришка! Пройшов! три один. Але за босом рахунок. Закінчилася, друзі, гра. Бос проти буртів виграв три один. Кубок Куклера. Будемо дивитися слідуючу, друзі, ігру. Слідіть за нами. Ми будемо з вами. Дякуємо Збройним силам України.
Буде, може на цій неділі мене.
двадцять четвертого серпня відбувається традиційний е, Кубок Куклера, Кубок пам'яті Георгія Куклера. Проводиться він з дві тисячі третього року. З дві тисячі третього року кожен рік ми збираємось, щоб е, вшанувати пам'ять е, спортсмена, музиканта, брата Георгія Куклера. І з вас вже не перший раз і навіть не п'ятий раз е, уча-, приймає участь е, в цих змаганнях. Тож е, оголошую турнір відкритим і рівняння на прапор звучить гімн. Хотілося б сказати, що ми всі прекрасно розуміємо, що заради, е, заради кого, завдяки кому ми можемо сьогодні грати в футбол, проводити турніри, займатися улюбленою справою. Тож, хочеться вшанувати хвилини мовчання всіх, хто віддали саме цінне, що у нас є, це своє життя заради майбутнього, заради нашої держави. Тож, хвилини мовчання вшануємо всіх героїв, які віддали своє життя за незалежність України.
В цьому турнірі вже неоднократно. Щиро вам вдячний,
Брат Георгія Куклера Едуард.
що ви приймаєте участь.
Кубок пам'яті
Я прошу під час турніру поводитись
Георгія Куклера Переяслав.
коректно, з повагою до суперників, берегти себе в першу чергу.
Чотири команди.
Сильніший переможе.
БОСС, Ратібор, Бурти і молоді хлопці Переяслав.
Коротко про регламент проведення.